Останні тижні перед Новим роком у мирний час – це здебільшого період передсвяткових клопотів. Вибір подарунків для рідних, для друзів. Але через повномасштабну війну люди вагаються, чи святкувати Новий рік і Різдво взагалі, бо ж, мовляв, не на часі. Але не відмовляються від свята Миколая, бо це ж чи не найулюбленіша дата для дітлахів. Але і тут є нюанс. Із вибором святкувати Різдво 25 грудня зміщується і дата, коли приходить чудотворець. Отож і виходить, що до частини дітлахів Миколай уже завітав минулого тижня, а частина чекає його уже наступного. Як підготувати дітей до нової дати, чи підтримувати віру в Миколая і чи потрібно взагалі святкувати в умовах війни? Відповідатимемо на ці запитання разом із Анжелою Борщевською, доценткою кафедри психіатрії і психотерапії університету імені Данила Галицького та психотерапевткою. Мої вітання.
Добрий вечір.
І розпочнімо здалеку. Чи потрібно в умовах повномасштабної війни в нашій державі взагалі святкувати Новий рік і Різдво і взагалом?
Угу.
Бо в людей ще є таке відчуття провини, і вони можуть собі ніби як покарання забороняти такі радощі.
Угу. Дякую. Ви коли попередньо говорили про таку ніби вступ, то прозвучало вагаються, люди вагаються чи святкувати. Для мене це прозвучало як люди вагаються чи жити. Чому такий контекст? Тому що, ну, як і викладач, як психотерапевт, практикуючи, я так регулярно моніторую простір, що стосується ментального здоров'я.
Угу.
І, власне, зараз описується для тих українців, які вимушено виїхали за кордон, частина з них інтегрувалися, а от в частини описується синдром відтермінованого життя. Тобто люди сидять на чемоданах, вони настроєні тільки вертатися в Україну, але коли це станеться, коли закінчиться війна, коли в них буде реальність туди повернутися, вони не знають. І тоді це таке життя вже зараз, вже можна зараз і розвиватися, і якісь нові можливості для дітей знаходити, так, і інтегруватися. Вони чекають, і, як правило, в них описують депресивну симптоматику, вони розгублені.
Ну, в мене серед знайомих є людина, яка зараз з температурою через те, що не може прийняти те, що довкола неї в іншій країні всі святкують, їм навіть дають вихідні на роботі, аби вони могли вибрати подарунки для усіх.
Угу.
А в неї взагалі немає цього відчуття, що свято, що Різдво одне з улюблених для України.
Угу. Ну, тобто це про те, що ця людина температурою, тобто вона не душевно відреагує, а тілом такий протест, так, скажімо, це не дуже здорове відреагування, емоції – це здоровий канал відреагування.
Але це про те, що оце відтермінування життя, так, і ті, що перебувають в Україні, українці за кордоном, це війна, це значима частка нашого життя з її болями, з її страхами, тривогами, втратами, але це частка життя. І якщо б ми тільки на цій частці вивели її на 100% нашого життя, думаю, що агресор би святкував. Якщо б ми всі були в траурі, якщо б ми не використовували якісь ресурси для радості, для розвитку, для усмішок, ну, це була б вже моральна і психологічна перемога.
Тобто святкувати, з цього черпати ресурс, аби працювати далі, не сприймати це як слабкість.
Так, так. Так, зараз описується такий стан війни цивільного, ну, війни для цивільного населення, тобто ми настільки довго в стресі і виснаженні, що зараз зниження енергії, зараз втома, так, тобто люди от просто фізично і ментально втомлюються. І тому черпати ресурси з всього, щоб вистояти, так? І тому, якщо це ресурси, точно несе традиції, традиції з радістю, традиції з якимись несподіванками, традиції, чому би не з ялинками, то тотальний траур і тотальне почуття втрати – це про якісь страждання, які не несуть ресурсів.
Угу.
Так?
Ми вже спілкуючись з психотерапевтами і з ментальними фахівцями під час ефірів, викреслили для себе таку тезу, що людей під час повномасштабного вторгнення повертає до життя і от якось приземляє рутина.
Угу.
Так, от вибір подарунків, зараз вибір ялинки теж можна зробити такою ніби рутиною, яка буде так, приємно, яка буде тобі робити день.
Приємною рутиною. Угу.
Ти будеш чимось зайнятий, тобі буде ніколи страждати, грубо кажучи.
Так, так. Угу, угу.
Як, вже повертаючись до основної теми розмови, як пояснити дітям, чому до одних Миколай вже прийшов 6 грудня, а до інших прийде 19-го?
Угу.
І чому Василько умовно вже з подарунками, а Андрійко ще не має під подушкою нічого?
Угу. Ну, коли ви сказали діти і Василько, то, власне, це про меншу вікову категорію, і чим менша дитина, тим більше вона ніби дзеркалить середовище сім'ї. І тому тут більше питання, як батьки почуваються собі в цій реальності, як вони сприймають ту реальність, і як вони, в першу чергу, для себе її пояснюють.
Угу.
Так? І тоді дитина практично, чим менше дитина, вона не на слова реагує, на емоції. І тоді, якщо сім'я прийняла якісь нові закони або починає вводити нові традиції, то на рівні дитячого віку, на рівні її розуміння цієї дитини, їй пояснюється, так, світ міняється, життя міняється. І взагалі, якщо річка тече, то це означає, що є постійні джерела оновлення. Так, і оновлення – це про життя і про розвиток. І десь на рівні дитини пояснити. І тоді це про те, що якщо сім'я десь в рівновазі розуміє про що, приймає речі, якщо не приймає, то вона теж про це спілкується відкрито і якось дитині так на її рівні пояснює.
І тоді контекст не виходить, а чому Василька є, а виходить це контекст, а як в нашій сім'ї? Так? В нас є якісь традиції, в нас є, наприклад, того, що, може, Василько не буде мати. Так? Ми маємо традиції зустрічатися, ми маємо традиції настільних ігор. І тоді не порівнювати з дефіцитом. Так? От Василько має, а я чогось не маю.
Угу.
А не порівнювати взагалі, а старатися показувати, а от в нашій сім'ї так. Так? І це так, як є, і це наш вибір. Так?
Ну, але якщо дитина вже прийшла от з таким конкретним питанням, от на прикладі поясніть, якими словами можна їй делікатно пояснити, що ми відмовляємося від одних традицій, але будемо тепер дотримуватись інших.
Угу. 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 Ну, по-перше, для дітей, напевно, важлива плавність. Так? І якщо дитина десь мала такий хороший, позитивний ритуал очікування чогось приємного, то, напевно, різко ритуал, прив'язаний до певних традицій, певних дат, їй не потрібно обривати. Їй треба зробити таку м'яку інтеграцію. Ти знаєш, у такий період у нас була така традиція, вона неслася від наших бабусь, від нашого минулого, але світ розвивається, 21 століття, знов на рівні дитини, так?
Угу.
Ми оновлюємося, і це одна із тем оновлення, і ну, думаю, як це підібрати слова. Ну, якщо ти не проти, в нашій сім'ї прийнято якісь нові бачення, і ми хочемо, щоб, наприклад, свято того ж Миколая в нас появилося і в прив'язці до інших днів. Так? І, наприклад, для початку ми можемо попробувати святкувати то, до чого ти звик, хай Миколай приходить саме тоді, але дивися, ти маєш можливість поки що навіть два свята, так?
Угу.
Миколай ще прийде в європейському каноні, там, або в якомусь там, пояснити якому каноні. І ми з вами починали розмову, от в нашій сім'ї ще до війни, до всіх тих перетворень так вийшло, що діти по місцю проживання і по вибору нашому вчилися в польській школі, і в нас вже Миколай за польською традицією прийшов давно в сім'ю. І це завжди так було, що ми не відміняли традиційного українського, вони мали свої традиції в школі, і це така радість, що о, ще один Миколай, чому би ні? І чому б цю радість не сприймати як радість? І тоді потихеньку дитина цей перехідний етап, а потім може початися вже нова традиція. Ми потихеньку відпускаємо минулі традиції, ми їх забуваємо, ми їм дякуємо, що вони були на певному етапі життя, і відкриваємось до нового.
Тобто, як з рівним пояснити, як з повноцінним членом родини пояснити, чому родинні традиції тепер будуть інакші.
Так, так, так.
От про зміну традицій продовжимо. Якщо от уявімо, так, родина завжди святкувала не Миколая, а Новий рік, в них був Дід Мороз. І от зараз в умовах повномасштабної війни вони вирішують українізуватись, так би мовити, і відмовитись від Діда Мороза на користь Святого Миколая.
Угу. Угу. Угу.
Як тут пояснити малечі коректно?
Угу.
Маємо приклад не дуже коректний, на мій погляд. Прошу показати цю світлину. Це з Дніпра реклама. От Діда Мороза ніколи не існувало.
Угу.
Ну, Це зрозуміло для нас із вами, але якби це побачила дитина, у неї виникли би питання. І це, можливо, для неї звучало би доволі жорстко. От як тут знайти вихід?
Угу. Ну, це такий агресивний такий меседж дорослих, так, це настільки так несприйняття того, що відбувається, що дорослі десь мають право про такий крик, так, що багато неправди було в тому минулому, так, але
Тут посил, тут мета ніби благородна, але...
так, але дійсно дітям треба адаптувати, і тоді це про те, що те, що ми святкували, і те, що було в нашій сім'ї, не є неправдою, так, це не є якимсь таким надуманим світом, який був, і що тоді з тим робити, він же був, так? А просто знов-таки якась аналогія чомусь в мене сьогодні з річкою, з водою, аналогія з традиціями, з історією.
Угу.
Так? Була історія така, в цій історії були такі правила, такі свята, такі герої цих свят. Так? І тому, якщо зараз це міняється, я думаю, що це можна прив'язати і до мови, яка в східних регіонах, ну, був культ все-таки більше і російської мови, і тоді це неслося культуру більше прив'язану до російської культури, так? А тут прив'язати, ти знаєш, ну от якось так в українській культурі воно було на якийсь час забуто, але були трошки інші герої, вони по-іншому називаються, так, не загострюючись в якісь політичні реалії про конфлікти дорослих і про якісь те, що дитина не осягне.
Розказати історію, хто такий Миколай.
А, власне, такі акценти історії, традиції, вибори, так, і не говорити, що це було погано, і, тому що ми історію не переписуємо, але ми можемо від неї піти з ресурсом.
Угу.
Вона буде як багаж тепла дитинства, радості, якісь подарунків. Це той наплічник, який ми можемо, історія і наше минуле, це як наплічник, і ми можемо вибирати, чи ми наповнюємо його каменюками, і тоді для дитини Дід Мороз – це неправда, це все було взагалі не то. Та? І тоді, а що з тим робити? Я дитина, я ще цього не можу осягнути. І раз і ми поклали каменюку. А якщо ми говоримо, у нас все було добре, ми святкували, ми раділи, ми підтримували один одного і обмінювалися. А тепер ми переходимо на наступний етап. І в нас буде по-іншому, бо це життя, бо це зміни. Ти ростеш, ти міняєшся, життя міняється і все довкола міняється.
Чи варто підтримувати в дітей віру в Святого Миколая?
Ну, віра – це взагалі дуже важлива така штука, так, тому що, напевно, віра в Святого Миколая, це, напевно, переплітається із вірою, що я вірю татові і мамі, так? Що якщо вони щось приймають, щось вирішують, щось вибирають, вони для мене авторитети, вони для мене перші і найбільш значимі авторитети. І якщо вони вибрали, що на якомусь етапі в моє життя прийшов святий Миколай, то ця віра мене підтримувала. І тому ну, дитина чує соціум, вона ж не тільки вибирає те, що в сім'ї говорять, дитина розвивається і в соціумі поза сім'єю. І вона буде чути різні меседжі. Зараз діти інформаційно дуже акселеровані, так? Мас-медіа, гаджети, цифровий простір, вони дістають багато інформації.
Угу.
І це дитина точно ту інформацію може мати про те, що хтось скаже, що Миколая не існує, але їй вибирати, якщо їй затишно з цією вірою, мрією, якщо вона її гармонізує, і тоді дитина може навіть і знаючи якісь інші меседжі, вона вибере в той час їх не чути. Та? Тобто це десь такий от гнучкий підхід.
А якщо ви самі це зачіпали, якщо дитина приходить і каже: мамо, я знаю, Миколая нема, це ти мені подарунки приносиш. Що тоді робити?
Угу. Ну, так, зрозуміло, що залежить від віку.
Ну, залежить від віку, можливо.
Ну і це, напевно, точно не про маніпуляції. Це про те, наприклад, сказати: синок, а ти, виявляється, підріс, так, чим менший ти був, так, в тебе була більша віра в якісь чудеса, і чудеса існують, чудеса існують і в дорослому житті.
Похвалити.
Так? Миколай – одне з тих чудес, але то чудеса, які, скажімо, ми можемо самі щось докладати до тих чудес. Тобто Миколай – це якийсь символ, та, тобто на рівні дитини, це якась така умовність.
Угу.
І якщо тобі буде приємніше сприймати, що це ми з татом, або я там під ялинку це кладу, або кудись це кладу по традиції сім'ї, то нехай буде так. Ти основну емоцію отримаєш, отримаєш від того, що прийде щось спонтанно, якийсь сувенір.
Але Миколай надихає.
А як ти його для себе оформиш, ну, тобто ти вибирай, так?
Угу. І наостанок, як бути, коли батьки говорять дитині, ти був нечемний, або навпаки лякають, якщо будеш нечемний, то Миколай тобі різочку принесе, або взагалі без подарунка залишишся.
Угу.
Чи варто так робити?
Угу. Ну, це точно не варто, тому що це такі елементи маніпуляції, є таке правило безумовної любові. Ми дитину маємо любити не за те, яку оцінку вона принесе, чого вона досягне, а чи не досягне.
Вона не має заслуговувати ту любов, так.
Та, вона не має заслуговувати, і тоді, якщо такий чудесний образ, який стільки приємного, стільки ресурсів може принести, прив'язувати до того, що кожен має право на помилку, так? На те, що на якийсь настрій не такий, на якусь подію, яка могла статися, і та подія може чомусь тебе навчити, прив'язувати, що цей герой, який є якимсь твоїм куміром, ще й тебе має наказувати, ну це чітко, чітко така доросла маніпуляція. А маніпуляції діти, вони реагують не на слова, вони чутливі, так, і вони ловлять цю маніпуляцію, нещирість, і нічого, крім якоїсь втрати, там хай міні, але довіри воно не приносить.
Угу.
Так? І тому це не про виховання, яке розвиваюче, це таке десь авторитарне виховання, нещире.
Дякую вам за цю розмову. Віримо в диво, віримо в нашу перемогу. Спілкувалися ми із психотерапевткою Анжелою Борщевською.